Задача. Фермер привіз на базар курчат. Їх було більше, ніж сто п'ятнадцять, але менш, ніж сто сорок п'ять. І при цьому їх можна розділити по чотири, по шість і по десять. Скільки курчат привіз фермер на базар? На базар фермер привіз стільки курчат, що їх можна розділити по чотири, по шість і по десять. Тобто ця кількість курчат кратна і чотирьом, і шести, і десяти. Але є умова: курчат більше, ніж сто п'ятнадцять і менше, ніж сто сорок п'ять. Подвійна строга нерівність. Таких чисел, які кратні одночасно чотирьом, шести і десяти, нескінченна множина. То давайте знайдемо найменше таке число. Це найменше спільне кратне для чисел чотири, шість і десять. Задача дуже легка, тому ми можемо припуститися помилки. Будемо поступово працювати. Знайдемо всі прості множники, на які можна розкласти число чотири, число шість і число десять. Тут все зрозуміло. Ліворуч скрізь дійшли до одинички. Запишемо оці дві двійки, які є у розкладі першого числа. Ось є двійка у розкладі другого числа, ось є двійка у розкладі третього числа. Більше двійок немає. Ось трійка у розкладі другого числа. Її ще в нас немає у добутку. Ось п'ятірка у розкладі третього числа, її теж немає. Тепер всі ці прості числа, на які розкладені чотири, шість і десять, підкреслені, то ми нічого не загубили. два помножити на п'ять – десять, два на три – шість. шістдесят. Оце найменше спільне кратне. Але нам це число курчат не підходить за другою умовою. Це число повинно бути більше, ніж сто п'ятнадцять. То, мабуть, це шістдесят курчат на помножити на два. сто двадцять курчат привіз фермер на базар. А вже сто вісімдесят курчат знову не підходить за цією ж умовою. То відповідь сто двадцять курчат. Дуже легко.